Бойовики, в хорошому сенсі цього слова, здобувають владні політичні повноваження в країні. І це не дуже типово, в принципі, для європейського континенту. З одного боку, хтось говорить, так мало бути і спочатку, що бойовики, справжні люди, які на полі бою, умовно кажучи, вбивають ворога ледь не особистими руками, вони здійснюють політичні повноваження. І це мало відбутися ще в двадцять другому. З іншого боку, хтось в цьому бачить певний ризик, бо все ж таки політична влада, вона здебільшого має бути цивільною. Тут можна якісь такі категоричні висновки робити от з такими спостереженнями, тобто хто зараз керує офісом, хто зараз керує Службою безпеки, ну прям приходять люди до Служби безпеки, які, ну, професійні, професійні професіонали, щоб звершувати те, що, що ми говоримо, знищувати противника. От оцей складовий, оцей аспект, як ти його оцінюєш? Жорсткі хлопці приходять до серйозних інструментів влади.
Да, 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 які спочатку стріляють, потім говорять.
Да, спочатку стріляють, потім говорять. Саме люди, які вони здобули зараз політичні повноваження в країні.
А, ну, це очевидно, під час війни, мені здається, що їхня значущість зростає з одного боку. З іншого боку, давайте подивимося на логіку президента. Очевидно, що в умовах війни, коли керівники структур здобувають результати успішні, там, що Служба безпеки, що ГУР, що інші підрозділи, а в них формуються разом з тим довірчі стосунки зі своїм, своєю командою.
Угу.
Да? Коли разом проходиш випробування, воно, да, ущільнюється довіра один до одного. А коли ти маєш структури безпекові, і тоді, ну, тоді президенту, мабуть, ну, так, остерігався, що за тривалий час, коли вкорінилися не просто професійні стосунки, а з'явилася особиста довіра і взаємодія, що це є певні потенційні можливі майбутні загрози.
Угу. Угу.
Ми знаємо, коли е, керівників адміністрації періодично робили ротацію, тому що вони обростали зв'язками, з'явилися інтереси, хтось з кимось намагався домовлятися. І щоб е, унеможливлювати корупцію, постійно здійснювали ротацію. Так, в умовах війни, коли в нас ну, військові в довірі, очевидно, ніхто інший не має такої довіри, як військові. А особливо успішні керівники, які мають успішні операції, вони мають не просто довіру всередині, вони отримують довіру ззовні. Суспільство починає їм довіряти, і, власне, зростання рівня довіри до Буданова в тому числі до цього аргументу. А коли в них є велика кількість озброєних підлеглих, а, а часом доводиться приймати непопулярне рішення, а ще є ряд помилок, які дуже критично оцінюються, оцінюються суспільством, ну тоді ну, є про що переживати на майбутнє.
Угу.
Mm. Очевидно, що е, такі ротації на четвертому році широкомасштабного вторгнення, в тому числі продиктовані бажанням убезпечити себе.